Остання зброя диявола, мабуть, найпоширеніша, як він вміє забрати радість Воскресіння, це невірство. Хто не вірить в те, що Христос воскрес, той не може на Пасху, на Воскресіння радіти. Коли десять учнів зібралися, і Хоми не було з ними, Ісус явився посеред учнів, вони бачили Господа. Коли вони сказали, і вони зраділи, написано, коли побачили Господа. А Хоми з ними не було. І вони кажуть для Хоми: Хома, ми бачили Господа воскреслого. Він сказав: поки не побачу, не повірю. І ось, поки не побачу, не повірю. Як я можу радіти, що Христос воскрес, якщо я в це не вірю? І ось наш противник, диявол, він дуже хоче, щоб люди не вірили в Воскресіння Ісуса Христа, цим самим забираючи їхню радість.